Друзі, всім привіт! Балую сьогодні курочок трішки пекінською капустою. От вони, бачимо, вже поїли, порозбрідались. Хотів вам спеціально зазняти, як гарно попідростали. От такі от півники є. Кучерявий перелиняв красунчик. От такі от наші півники. Ну і курочки, звичайно, молоді несуться повним ходом. Так, ще не прибрав цього качура. Може, кому треба, можу поділитись. Отакий от красунчик. Так, тут Фенікс побіг з обірваним хвостом. От які вони красені. Білий і чорний. Так, бачимо, там от капусточку теж наминають. Це мій старий півень. Всі знаєте, цей, що вивевся з голубого яйця, його історію. Я казав, що він в мене буде жити, доки не, як то кажуть, своєю смертю. На наступний рік буде залишатися він, оцей кучерявий. Ну і з молодих ще там подивимось. Підберемо якогось красунчика. Курочки, бачимо, журяться. От вона, лівенська красуня. Дуже цікавий і потужний в них окрас. Одна, друга. Темний окрас мені більше подобається. Не знаю, ще в роздумах. Можливо, і придбаю для них ще одного півника лівенського. Можливо, ще для них придбаю лівенського, щоб, щоб була порода. А от як перелиняв цей півник, подивіться. От він набирає форму. Такий красунчик. Дуже мені подобається його окрас. Нагадаю, батько в нього був американ, а мати італійська несучка. І от це від цієї пари получився такий от красень. А от напроти, бачите, це вже молодий півник італійської несучки серебристого окрасу, але він мілкий. Я бачу, він дуже мілкий. Думаю, що в господарстві, де я замовляв яйце, скоріше за все, не оновлювали кров. І тому кури так от стали такими дрібними.
Отакий красунчик. Є десь ще один. І остальних я вже розпродав. Остальних я вже розпродав. Курочки також такі дрібненькі. У мене є карликові курочки, то вони чуть більші карликових. Отак гарно вони скубають капусточку. Так, це в нас що по курях. І підемо ще далі по господарству. Так, а далі по господарству, значить, от вони індики. Як бачимо, місце своє згадали і витісняють курей з курника. Ну нічого, тут місця хватає всім. От вони всі тут. Залишаю всіх, так як, ну, індюка малого пізніше приберу, коли підросте. А старий буде з цими індичками, так як вони всі різнокровні. І це якраз ідеальний варіант для розведення. От вони ще мої італієчки старенькі. Так, кури потроху несуться, ну яйця вже позбирали. Ця, напевне, всадилась на ночівлю вже. Отак от підросла свинка. От вона, яка махіна. В неї зараз тут от вечеря. Потім в цих клітках зараз в мене нічого немає. А тут от ще сидять дві перепілочки. Отак от вони розкабаніли. Ой, ця щось закидає. Треба вже, напевне, буде її прибрати. Ну, вони вже несуть там по, по два яйця. Раз в три дні. Вона, напевне, впала. Я думаю, скоріше всього, що вона впала. Щось зробила собі шиї. Чи просто так, з перестраху. От вже нічого не кидає нею. Ну, коротше, отакі от перепілочки дві тут несуть. Сидять, несуть яєчка. Зараз зима, прекрасно вони себе почувають. Неотеплений сарай. Як бачите, от у них кліточка, от у них кормушка, там поїлка, і от тут зразу вулиця. На ніч навіть сарай не закривається, тобто, ну, без проблем. Живуть, їдять, несуться. Так що так. Можливо, візьму ще перепілочок. Клітка пустує, що ж воно буде пустувати? Посаджу собі з два десятка і нехай працюють. Що значить, ще хотів додати по курях? Значить, буду тримати на двадцять третій рік знову ж таки оце змішане стадо.
У моєму випадку це оптимальний варіант, так як мене постійно на місці немає, нема часу їх всіх обслуговувати. Тому так, буду тримати загальне стадо, продавати мішане яйце від загального стада. Так як інкубатор я продав, відповідно, відповідно будемо обходитись квочками, качками і індичками. От, красунчик кучерявий працює. От такі от плани, от таке от моє бачення, що по стаду на двадцять третій рік. Так, друзі, а зараз покажу вам ще гусей і качечок. От, купив їм качанчик пекінської капусти і така от підкормка. Завжди їм чимось балую. Ви знаєте, в мене як не сосиски, то фарш, то капуста, риба такого плану. Якщо ви гарно доглядаєте за своїми курочками, відповідно, будете мати і хороший результат. Гуси. Що в нас по гусях? От як бачимо, мої гусаки, мої гусаки, ті, що від моїх гусей, і два красені холмогора. От вони, красунчики. А там, от бачите, от звичайні домашні гуси. Яка різниця в розмірі? Ну, я думаю, не треба багато розказувати. Всім гарно видно, яка різниця в розмірі. Так, друзі, це в нас то, що по качкам. Також є багато качурів. От вони, красунчики. Як бачимо, вже качки входять, входять в статус. Вже старі несуться. Так, що в нас по качкам, значить? По білих маю от дві качечки, ті, які вивелись в мене. І цей качур, якого я обміняв, от він стоїть. От, от він, красунчик. Це буде одна сім'я білих. Качур і дві качки. Також ще є вакантні. От чорний красень. Може кому треба.
Отакий от. І голубий. Один, і там от далі другий. Старих, старих своїх швидше за все буду ще залишати. Старих, напевне, буду ще залишати на ще один рік. Ці білі, бачу, все-таки більші. Білі качечки більші. При можливості треба буде їх поважити. Ці білі самці теж великі. Все-таки я признав, що оця от німецька селекція, німецька лінія, вона своє дає. Чи, можливо, просто люди вже, як то кажуть, не перший рік працюють, тримають. Я признав, все-таки білі, якщо це дійсно племенний нормальний матеріал, тоді вони красунчики. О, там, як завжди, бої. Цього разу диплодок. Бачимо, диплодок пошарпаний, так як він тут головний і, відповідно, що цей чорний, що той голубий, завжди стараються взяти верх над ним. Бачимо, диплодок пошарпаний, облізлий, ніякого товарного вигляду. Ну, отак от. Якщо ви бачите, що у вас на подвір'ї отакі от качині бої, це говорить про те, що качечки війшли в стадію готові для спарювання і самці б'ються за першість. Б'ються за першість, хто буде мати верх і спарювати усіх качечок. Отакі от вони білі, чорні. Ще є отакі вакантні білі качурі, кому треба, великі, гарні. Якщо хочете для зміни крові, чи внести нову, чи влити нову кров, беріть, не пошкодуєте. А зі старих молодих качок собі я залишаю тільки цих білих, а зі старих будуть працювати ще цей рік мої красуні. Сьогодні подивився спеціально по старих відео. Оцьому голубому качуру п'ять років. п'ять років він вже в мене працює і без проблем. Так що відкрию вам такий маленький секрет. Можна, можна тримати і, і качечок, і качурів декілька років. От він, красунчик з темною маскою. Можете подивитись по відео. Він в мене працював ще в сімнадцятому році. Він був придбаний з Тернополя і по сьогоднішній день він працює.
От такий от красунчик. От такі в нас справи по качечкам. Ну давай ще надуй гриву і буде класно. Попозуй, попозуй. От вони дві качки його. Це все різнокровні. Це не від нього голубі. В планах в мене, звичайно, поділити їх всім по кольорам цього року. І получити потомство від тих, кого мені треба, а не щоб ходили в загальному стаді. Ну, це вже теж таке. То все плани, а як воно буде, це вже побачимо. Так. Ігор, це відео для тебе. От бачиш, вже гусаки привикають до свого стада. Можете бачити тут отих от три темних гусочки. От одна, от друга і там от третя. Це якраз буде сім'я на двадцять третій рік. Два оцих холмогора. Ой, яка різниця, дивіться, холмогор і п'ятдесятивідсотковий холмогор. Сильної різниці, як то кажуть, немає, бачите? Чи от, от. Бачимо, гуси помаленьку привикають. Мої гусаки, звичайно, їх ганяють, так як їх тут забагато. Не дають навіть слова сказати. От така от на даний час сімейка. Одна пара поїхала в інше господарство. Бачимо, гусаки між собою чубляться, просто жах. Просто жах, як чубляться. Буквально завтра оцих от приберу. От він один. І от він другий близнюк, такий же ж, як і він. Приберу тих двох, а може і чотирьох. Подивимось, як буду встигати по часу. От, коли їх приберу, трохи буде вільніше і, і тоді, думаю, думаю, буде трохи легше. Нехай вже формуються пари, нехай гусаки заграють. Не бачите, не хочуть, зовсім не хочуть їсти. Погода тепла, відчувають весну. І от в них тільки одне, тільки на озеро і тільки брачні ігри. Брачні ігри і все.
От такі от красунчики. Оця гуска з білою грудкою трішки менша, оця дуже гарна сіра. І та друга сіра також трішки менша, але також має характерне під бородою. От. Бачите, хочуть йти на вулицю. Не хочуть їсти, а ті привикають, біжуть за загальним стадом. Так як хочуть, хочуть, все ж таки розуміють, де є жінки і де треба і з ким водитися. Оце буде у мене сімейка, цих два холмогора і оцих три сірі гусочки. По можливості, можливо, докуплю ще десь. Докуплю ще десь. У кого буде на продажу гусочки холмогори, пишіть. Можливо, домовимось. От він мішаний холмогор, дивіться. От вона гуска, оця сама, кра... сама більша красуня. Має бути прекрасне поповнення. Е, прекрасний від них результат. Це отакі от п'ятдесятивідсоткові сірі гусочки і шикарні по своїм ваговим показникам гусаки холмогори. Отака от сімейка, отака от пара.